Піснями, за костюмами ти можеш визначити, чи людина із Покуття, чи людина з Гуцульщини, чи з Лемківщини, чи з Бойківщини. Інколи путають люди, плутають вірніше, але так, але що збирають? Збирають, власне, я вам хочу сказати, що протягом незалежності уже цих років було стільки створено фольклору, просто ми не маємо дотику до цього, тому що в нас виступає по телебаченню, хто тільки не виступає, але українські фольклористи дуже мало виступають. І, власне, є у нас навіть дисертації, які присвячені гумористичній і сатиричній творчості, захищені кандидатській і докторській. Повірте, якщо взяти витяги з тих рефератів і людям процитувати ті коломийки, які складали гуцули про президентські вибори і про депутатів народних. Колись ще покійний Степан Пушик, коли він був депутатом народним першого скликання вже після відновлення незалежності, він складав коломийки про народних депутатів і робив такі самописні книжечки і збирав фольклор в Карпатах, що люди з приводу народних обранців і інших вождів наших пишуть і говорять, які бувальщини і гумористичні всякі небилиці складають. І дарував потім тим депутатам. Тому ця творчість у нас є, просто вона, можливо, на такому рівні не досліджується і просто не доноситься до людей. А з приводу фольклорів я любила дуже збирати весільні обряди, весільні пісні, костюми. От, власне, і в проєкті «Україна пізнає світ» дуже часто теж долучала інформативні покази і розповіді про презентацію костюмів інших країн. Ось у нас колись працював військовим аташе пан Зігмунд Балоніс з посольства Латвії в Україні. Його дружина дуже цікавилася і була великим знавцем латвійського національного костюма. І вони робили виставку в музеї Івана Гончара в Києві. І там долучалися і українці, і ми порівнювали їхні костюми. Власне, ще недавно, 20, здається, травня, була програма моя авторська «Україна без кордонів» з Галею Ільєвою тут. І власне, на камеру українець і палестинка, сімейна пара, розповідали про те, як вони планують вишиванки українські і палестинські зробити разом в одному альбомі, зробити виставку на майбутнє. Ось є фольклористика, є етнологія, є етнографія, але це є. Просто воно не так фінансується державою. Залишковий принцип культури ще продовжується, так. І з другого боку...
Так, подякуємо, дякую вам. Бачите, сьогодні я взяла цей уривочок, тому що у нас звучали тут народні пісні, і ваші дівчата співали, і я вам запропонувала. А зараз хочу сказати, що моя творчість народними піснями не обмежується. Академічним голосом я співаю мало, хоча музичне училище я закінчила у викладачки, яка була ученицею Соломії Крушельницької. Правда, вона тоді вже дуже старенька була, і викладачка моя похилого віку, але вона працювала свого часу у Львові теж.
І у мене є п'ять пісенних альбомів, там більше естрада, як уже пані Наталя зачитувала з біографії. Називаються вони «Любов у Карпатах», «Зоряні мрії». Також є «Пасхальна писанка», суто окремий духовний альбом. Я думаю, може, колись ще на Великдень я приїду в Охматів, і ми тут з вами будемо разом співати. А зараз я хочу вам подарувати свою пісню, яка називається «Усміхнися». Власне, це є твір, можна включати, пані Наталя. У нас там є ще пам'ять на запис достатньо, так? Це є пісня «Усміхнися», яку написав композитор Володимир Кузнєцов із міста Коломиї на Прикарпатті. Я її часто співаю у хлопців, у воїнів, де ми даємо концерти, знаєте, в госпіталях чи там на реабілітації. Хлопці не хочуть щось таке серйозне, хлопці хочуть жарти. От я згадала про сміхову культуру нашу народну, так? Хлопці хочуть про кохання, якісь веселі пісні. І ми підбираємо такий репертуар, те, що вони просять. Отже, пісня «Усміхнися». Тільки голосніше, Наталя, щоб я чула, голосніше. Так. Більше. А ми трошки, трошки похитаємося, таки поаплодуємо. Більше, більше. О, бачите, які ви активні зразу.
Усміхнися, чуєш, любий, усміхнися, дай вустами я зберу з лиця росу. Подивись у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. Подивись у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. Хай нічого твоє серце не тривожить, нехай смуток не затьмарює ніщо. Нам зозуля накує ще, наворожить, скільки щастя, скільки цвіту розцвіло. Нам зозуля накує ще, наворожить, скільки щастя, скільки
Розцвіло. Подивися, вітер буйно розгулявся і так пристрасно в черемхах зашептав. І як ми з тобою, видно, закохався і сп'янілий весь у танці закружляв. І як ми з тобою, видно, закохався і сп'янілий весь у танці закружляв. Усміхнися, чуєш, любий, усміхнися, дай устами я вплету серця росу. Подивись в мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. Подивись у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. У вас тут танцюристи є в Охматові. Дякую. Але мені сьогодні пані Наталя сказала, що у вас є не тільки співаки, що у вас є і ті, хто виграють на конкурсах Хто гарно грає. Я закінчила музичне училище Івано-Франківське імені Дениса Січинського по класу бандури і диригування. І тому, звичайно, конкурс Порфирія Демуцького мені близький. Ми диригували ансамблем бандуристів, оркестром народних інструментів, хором і співали в хорі. А ще грали на різних інструментах в народному оркестрі. Попри те, я ще ходила на ансамбль сопілкарів, мені все було мало, і в результаті я на семи інструментах вмію грати, але ніякі конкурси я не вигравала, тому що я інструментальною музикою не займаюся. Але дуже я люблю клавішний акордеон, і я бачу, що у вас тут акордеон є, і акордеоніст є. Давайте ми його запросимо на сцену. Давай ми тебе записуємо, так, як тебе звати, скажи ім'я, прізвище і з якого ти класу, і ти ходиш в музичну школу, і свого вчителя назви, йому буде приємно.
Я Цімах Микола, вчуся в восьмому класі, вчитель мій Суха Лідія Василівна.
Дякуємо. Що ти нам сьогодні заграєш?
Граю українську народну пісню «Козачанка».
Підтримаємо!
Так, ми зараз робимо фото, і він каже, що він ще щось приготував. Так?
Ні, це
Ні, чи ти більше не будеш? А, ну давайте, ми робимо фотографію. А колись я її продам, напишу, що з лауреатом міжнародних конкурсів, отак. Дякую. Мені дуже приємно, що в мій творчий вечір переплітаються мої поезії, мої пісні, народні твори, так, ваші виконавці. По суті, я вам щось дарую, ви мені, і це дуже приємно, це такий у нас незвичний формат, так? Але пані Наталя сказала, що є вчителька, колега, яка вірші пише і хотіла б зачитати щось. Я з нею не знайома, зараз ми познайомимося.
Мене звати Волинець Галина Миколаївна, і я пишу вірші. Ну, я хочу зачитати два вірша про Охматів. Легенда про походження назви села Охматів. Мільйони назв на світі різних є, а серед них і дивні, і незвичні. Охматів, назва нашого села, пов'язана із фактом історичним. Через село тягнувся великий шлях, татари на обози налітали і заливалися сльозами матері, коли дітей у неволю гнали. Давно було це. Зранена земля, потоптана татарською ордою, стогнала від набігів навісних, вмивалася кривавою сльозою. Та сили мав український наш народ піднятися з колін і бути вільним. Тому на цьому місці бій гримів, відпір дали кочовикам свавільним. Страшний був бій цей, тисячі людей лишилися поранених у полі. Лиш стогони «Ох, мати!» чули скрізь, і вороня кружляло на роздоллі. І з тих часів лишилася для нас лиш назва славного села Охматів і траса на Черкаси у наш час. Історія, яку потрібно знати. Ще в мене є вірш про Порфирія Демуцького.
Так, так, будь ласка, так.
Велич кожного народу у людях, які тут народились, жили. Ми про них по краплинці збираємо те, що серцем вони нам несли. Ті Пісні, ті казки, ті розмови, забобони, примовки, вірші. Ось про наших людей піде мова, що вони нам змогли залишити. Невелике село наше, Охматів, та історія дуже значна. Дрижеполе, Хмельницький, поляки, хто лише тут свій слід не лишав. І Демуцький Порфирій пізніше нам чудову нагоду надав, із селянського простого люду він величний тут хор заснував. Народився в селі Янишівка, Ставищанський район колись був, в семінарії в Києві вчився, ще й медичну освіту здобув. Але музика й співи манили, коломийки, кобзарські пісні. І тому, коли став працювати, то здійснив свої мрії ясні. Заснував у селі він лікарню, і тоді, як людей лікував, то просив заспівати їх пісню, разом з хворими також співав. І тоді утворився величезний хор народний із простих людей. Із сусідніх сіл теж тут співали, бо всі прагнули нових ідей. Жашків, Умань, Охматів та Київ хор народний концерти давав, та червона чума завітала в дім, де спокій і мир панував. Хор Демуцького заборонили, його вигнали геть із села, інструменти чудові розбили, а архів десь вода понесла, десь на березі все розкидали, всі обробки до 700 пісень, працю всього життя зруйнували, але пам'ять живе по цей день. Не давав він забути нам пісню, рідне слово, мотиви та спів. Коли мову українську гнобили, хор Демуцького гучно гримів.
Вірші, забрала вірші собі на пам'ять, ми робимо фото. Бачите, тут я, як то кажуть, і оператор, тут я і режисер, так, і ведуча, але це гарно, що ми так спілкуємося. Вам подобається? Да. Так, прошу сідати. Я думаю, ми вже будемо закруглятися. Я вам прочитаю свого вірша, і хто захоче книжечку придбати, можете підійти, я напишу автограф. Ви написали вірші про Охматів, про Порфирія, про його хор, а я вам прочитаю вірш про свій Дністер, який входить в сім чудес України. Колись там була якась аварія на Дрогобицькому нафтопереробному заводі, і ця історія ввійшла на газетні шпальти, і потім я написала про це такі рядки. Тривожне.
Просить річка вустами спраглими, важко дихає, бо зміліла. Чистоти, хоч малими краплями притулити до свого тіла, береги присувають лезами, газопровід на сонця жар підставляє свій бік улесливо, і нічого йому не жаль. Ні цієї ріки самотньої, одинока без риб тече, Дністре сизий, якими сотнями врятувати тепер тебе? Під деревами посивілими тихо злизуєш свій пісок. Ми малими колись тут бігали, будували собі місток, де сідали рибалити з вудками, не боялись купатися й тут. Іде тривога людськими чутками, що пустили заводи ртуть. Як же треба боротись з відчаєм, щоб привести до тями всіх, і розумних, і всеосвічених, а лиш душею чомусь сліпих. Я хочу вам подарувати свою пісню із нового альбома. Вона так і називається «Мої пісні». Зазвичай я нею закриваю свій сольний концерт. Написала я її на слова Любові Зоріної. Це поетеса, котра зараз проживає в Канаді, у Монреалі. Біля Монреаля свого часу народилася моя бабка Юстина. Вона мала дуже гарний голос, її запрошували в оперну студію до Києва, в театр, хор «Вірьовки» солісткою, але вона викладала початкові класи, мала, учила дітей. І семеро дітей своїх власних, то який хор, і яка оперна студія. Але вона співала, мала дуже гарний альт, і я надіюся, що це від неї, цей мій голос. Я дякую вам сьогодні за те, що ви завітали, і я думаю, ви будете підспівувати, тому що першу пісню, бачу, дівчата вже підспівували. Думаю, що якщо ви мене ще запросите, я приїду з іншим естрадним концертом. Сьогодні в нас така специфічна тема, але я думаю, і дівчата з Горлиці вивчать пісні мого батька. Ми ще з вами зустрінемося і в Києві. Отже, музика ГАЛИНИ ІЛЬЄВОЇ, слова Любові Зоріної, «Мої пісні». Більше, більше.
Я співую ноти, мов по сходах угору йду, пташкою в небо злітаю і листочком на землю паду. Моє серце співає, не стихає на мить, Воно повне піснями, наче ватра горить, летять до небес і серця пісні, я вже не зумію спинити польоту, а сльози мої, бажання мої, покладу на ноти, на ноти. І звучання мелодій нашу душу збентежить знов, пригадаються болі і страждання за вічну любов. Моє серце співає, не стихає на мить, воно повне піснями, наче ватра горить. І разом! Летять до небес і серця пісні, я вже не зумію спинити польоту, а сльози мої, бажання мої, покладу на ноти, на ноти, летять до небес і серця пісні, я вже не зумію спинити польоту, а сльози мої, бажання мої, покладу на ноти, на ноти. Чим живу і що бачу, що дарує мені життя, передати зумію, як бринітиме пісня моя. Моє серце співає, не стихає на мить, воно повне піснями, наче ватра горить. Летять до небес і серця пісні, я вже не зумію спинити польоту, а сльози мої, бажання мої, покладу на ноти, на ноти, летять до небес і Я пісні, я вже не зумію спинити польоту, а сльози мої, бажання мої, покладу на ноти, на ноти, покладу на ноти, на ноти, покладу на ноти, на ноти.
Так, і даю пані Наталі мікрофон, заступниці директора гімназії вашій. Дякую за запрошення, що ви так все технічно допомагали, тому що ви в цьому спеціаліст. Прошу.
Дякую, що ви до нас завітали. А тепер хочемо до слова запросити нашого директора Сергія Олександровича Ракитянського.
Я думаю, що мені не треба. Добрий день ще раз всім. Сьогодні такий дуже щільний день. І, як то кажуть, я одним оком тут, одним оком там, але я думаю, що такі зустрічі, вони в першу чергу корисні для того, щоб бачити свій рівень, для того, щоб рости, зростати, розвиватись, духовно зміцнюватись, збагачуватись. Я думаю, подякуємо пані Галині за цю зустріч, правда? Будемо сподіватися, що ця зустріч не остання. Так? І, звичайно, от наприкінці навчального року, коли вже, це час рефлексії, підбиття підсумків, я думаю, для всіх це було досить корисно. Правда?
Дякую за запрошення. Робимо фото з директором гімназії. Всім дуже дякую. Я тепер запрошую всіх до загального фото. Стаємо тут, і хто захоче книжечку собі придбати, я підпишу. Так, діточки, давайте всі швиденько, швиденько. Отут спереду маленькі, наверху великі, ми швиденько фотографуємося.